Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге серпня святих мучеників Агафоніка, Северіянина та інших. Приблизно в цей час по ночах можуть вже в північних регіонах України з'являтися перші осінні приморозки легенькі, і вони частково будуть сприяти павутинольоту. Тож треба придивлятися до павутиння. Якщо павутиння прилипає до рослин, це на тепло. А як мало павутиння в цей період, це до сухої осені. В народній традиції цей день відзначається особливою увагою до лісових духів. Наші предки вірили, що в цей день можна натрапити на лісовика, який може завести подорожнього в гущавину або навіть вкрасти дитину. Тому на наступний день після свята в лісах було небезпечно перебувати. Щоб задобрити лісових і польових духів, українці залишали на землі миску каші або пиріг. Щоб відлякати небажаних духів від ділянки, влаштовували опудало, одягаючи його в вивернуту на виворіт сорочку та встромляючи кочергу в землю. Цей день також вважається сприятливим для збору горіхів та заготівлі грибів на зиму. Крім того, рекомендується зробити сьогодні добру справу, адже вчинене двадцять другого серпня добро вважається таким, що повернеться до людини втричі. двадцять другого серпня, в день священномученика Агафоніка, слід уникати певних дій, щоб уникнути неприємностей. Вважається, що не можна сьогодні приймати і дарувати подарунки. Кажуть, що це до небажаних наслідків, до невезіння. Цього дня також не варто проявляти образу або бути злопам'ятним. Не можна сьогодні заздрити чужому щастю, кажуть, що ці емоції привернуть саме до вас негативну енергію, повернуть її вам. Особливо важливо сьогодні не ходити в ліс і сьогодні, і завтра. Кажуть в народі, що в цей день лісовики та інші духи лісові можуть бути особливо активними та небезпечними. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося ще більше цікавих старовинних обрядів, традицій, вірувань та знань. Все, чим багатий наш український народ, його скарбничка духовна. В її ми зазирнемо і подивимося, яке сьогодні свято, що можна сьогодні робити, а що не можна сьогодні робити. Тому обов'язково це відео, будь ласочка, додивіться до кінця, воно буде дуже цікавим. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть довгі-довгі коментарі. Це дуже допомагає просунутися далі цьому відео. Таким чином ще більше наших з вами співвітчизників буде дізнаватися про справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю.
Православні в цей день вшановують пам'ять мученика Агафоніка Нікомідійського. У народі двадцять друге серпня відоме як День Агафона. За народними віруваннями, лісовик цього дня розважається, перекидає снопи з одного місця на інше, розв'язує їх, розкидає солому навколо. Щоб його вгамувати, чоловіки одягали кожух хутром назовні, обв'язували голову рушником і брали в руки кочергу. Нею окреслювали коло навколо току і сідали всередині. Уявлення про лісовика в українській міфології відзначаються багатогранністю та колоритністю. Цей лісовий дух постає у вигляді бородатого сірого діда, часто вбраного в звірині шкури або червоний одяг. Важливою рисою є його атрибути, пов'язані з лівим боком. Ліва частина одягу покриває праву, а ліве взуття одягнуте на правій нозі. Лісовик здатний змінювати свій зріст, ставати то нижчим від трави, то вищим за дерева. Його зелені очі яскраво палають, додаючи образу таємничості. Лісовик може перевтілюватися в різні форми, такі як вовк, сова або навіть вітер. У народних повір'ях цей дух не має тіні. Лісовик живе в лісі влітку, а взимку засинає в землі. Люди вірили, що він може лякати мандрівників своїм сміхом, збивати їх зі шляху або навіть забрати дитину. Його вважали покровителем вовків та дрібних звірів, що пасе зайців та оленів, а ведмеді виконують роль його охоронців. Згодом з'явилося уявлення, що лісовики люблять грати в карти, і коли один з них програє, то віддає іншому своїх звірів. Лісовик має жіночий відповідник – лісунку, яка уявлялася як жінка з довгими грудьми і була, власне, його дружиною. Вважається, що лісовики мають своє військо і підданих, які воюють між собою, коли воюють люди. За народними уявленнями, задобрити лісовика можна, залишивши для нього частування. Мисливцям за це дух приганятиме звірів, а пастухам допомагатиме зберегти худобу. Лісовик не любить тих, хто лається в його володіннях або відпочиває на стежці. Серед стародавніх українців побутувало повір'я, що лісовик зимує в барлозі поруч із ведмедем, а з носа в нього стирчить бурулька. Вважалося, що якщо смикнути його за бурульку, вона розсиплеться золотими грішми. Тож сьогодні, двадцять другого серпня, треба було його задобрити, щоб він не бешкетував дуже сильно. Сьогодні ваші слова можуть набрати особливої сили. Вміння переконувати і впливати на людей стане вашою сильною стороною. Однак пам'ятайте, що з такою силою потрібно поводитися з великою обережністю, адже непорозуміння і необережно сказані слова можуть легко образити співрозмовника і погіршити стосунки. Нестриманість у словах може призвести до конфліктів, відновити які буде надзвичайно складно, а в деяких випадках і зовсім неможливо.
Якщо хтось звернеться до вас за допомогою, не відмовляйте. Це може бути випробування від вищих сил на вашу здатність співчувати. Ваше співчуття буде оцінене, а байдужість може обернутися негативними наслідками. Навіть коли ви відчуваєте роздратування, постарайтеся уникати бажати комусь зла. Негатив, який ви породжуєте, має властивість повернутися. Будьте мудрі і не створюйте собі додаткових проблем. А от ваші добрі слова, сказані навіть без приводу, сьогодні принесуть великі моральні дивіденди. Люди не забудуть доброти і з першої ж можливості віддячать вам. Можливо, ви відчуєте в цей день, що ваша професійна мета здається недосяжною, але це ілюзія. Вірте в себе, в свою мрію, не дозволяйте обставинам вас зламати. Успіх прийде до тих, хто тримає всі свої справи під контролем. Не пускайте їх на самовплив, адже це може призвести до невдачі. Ваше оточення сьогодні буде щедрим на поради, але довіряйте своєму внутрішньому голосу більше, ніж чужим думкам. День також підходить для фінансових операцій. Можна укладати угоди, підписувати договори та просити про підвищення заробітної плати. Ваші прохання можуть отримати позитивну відповідь. Ті, хто зуміє ефективно представити себе перед начальством, отримають шанс суттєво просунутися кар'єрними сходами та отримати омріяну посаду. Зустріч з давнім другом, таким як однокласник чи однокурсник, може стати не лише приємною, але й корисною. Будьте готові до несподіваних змін у долі. Що не можна робити двадцять другого серпня? Цей день вважається особливим в народних віруваннях, і наші предки дотримувалися певних застережень і прикмет. Наприклад, незаміжнім дівчатам сьогодні не можна залишатися наодинці. Особливо сувора заборона стосується походів до лісу, туди ходити зась, зась, зась. Стародавні повір'я свідчать, що саме в цей день лісовик може шукати собі наречену. І тоді просто молода дівчина може заблукати. Сьогодні не можна дарувати або приймати подарунки. І кажуть, що це дуже погана прикмета. А і якщо навіть в цю дату припадає свято, то подарунки рекомендується відкласти на якийсь інший день. Тобто подарувати можна, але розпаковувати їх треба в інший день. Дайте їм час, щоб вони відлежалися. Кажуть, що це допоможе саме уникнути неприємностей, тому ця погана прикмета буде відведена від вас. На День святого Агафоніка існує переконання, що погані думки можуть здійснитися. Тому в цей день радять відправляти у Всесвіт лише позитивні емоції, думки та енергію. Наші пращури вірили, що це допомагає привернути удачу та гармонію. Для жінок заміжних так само сьогодні є невеличка забобона, особливо для тих, це стосується тих, хто хоче зберегти свою красу та молодість на довгі-довгі роки.
Для вас сьогодні така забобона: постарайтеся не їсти після заходу сонця. В принципі, ночі зараз короткі, дні довгі, я думаю, що це не дуже складно буде. Не їжте після заходу сонця, це допоможе вам зберегти молодість і вашу красу. Сни, які сняться цієї ночі, мають особливе значення, бо відображають можливості, які ви поки не реалізували. Це можуть бути нереалізовані мрії, плани, що залишилися лише в думках через брак впевненості чи неблагополучний збіг обставин. Такі сни підказують, що настав час переглянути свій підхід до вирішення задач і взятися за втілення таких ідей, які раніше відкладалися постійно на потім. Якщо ж сниться замкнутий простір або глухий кут, це свідчить про застій і відсутність змін в житті. Ваші зусилля можуть виявитися марними, якщо ви не переглянете свої пріоритети і не зміните напрямок дій. Для жінки сон, де вона женеться за звіром, обіцяє нові знайомства, в яких вона матиме ключову роль. Це знак того, що незабаром з'являться нові можливості для встановлення важливих зв'язків. Для чоловіка подібний сон віщує перемогу в якійсь справі або суперечці, підкреслюючи, що його дії привернуть успіх. Сон про гру, будь то спортивна чи азартна, має свої інтерпретації залежно від результату. Якщо гра закінчилася вашою перемогою, це свідчить про те, що ви на правильному шляху і ваші рішення є вірними. Проте, якщо ви програли, це знак того, що найближчим часом варто уникати ризикованих кроків і з обережністю підходити до будь-яких важливих рішень. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, перестороги від наших предків будуть вам в нагоді. Намагайтеся не розізлити сьогодні лісовика, це дуже важливо, бо наші предки попереджали, що дійсно він може бешкетувати. <laughs> Якщо маєте чоловіка, який згоден прийняти участь в народному обряді, то можете спробувати одягнути на нього вивернутий кожух, щоб відлякати лісовика, і щоб він таким чином не бешкетував, принаймні біля вашого обійстя. Зрештою, для дівчат, для жінок так само сьогодні є перестроги, тобто є чим зайнятися в цей день. Наші пращури про це потурбувалися, тому ми з вами тепер в курсі. А завтра буде новий день, і знову ж таки ми з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра ще подивимося в завтрашній день, подивимося, що там у нас, які перестроги, заборони, забобони, традиції та обряди існують. Дуже цікаво буде зустрітися з вами, шановні глядачі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці, у вас все добре. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі завтра.